Анонс Супер Суботи в Сільпо тільки двадцятого нуль дев'ятого в цю суботу буде знижка на сир Фі-, Філадельфія, саме вершковий, вісімдесят гривень зі знижкою п'ятдесят п'ять відсотків. Ціна цього сиру, вона дорожча, ніж звичайний сир. Звичайний сир сто шістдесят чотири Філадельфія, оцей сто сімдесят дев'ять, на цьому тижні він коштує сто дев'ятнадцять і тільки в суботу буде сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. В цій баночці сто сімдесят п'ять грам, така форель і сьомга, це шматок на шкірі, тут сто вісімдесят грам. Ціна на цьому тижні, саме з вісімнадцятого по двадцять четверте, зі знижкою сто сімдесят дев'ять, початкова ціна двісті дев'яносто дев'ять. І тільки на суперсуботу показую ціну. Сьомга і форель в суперсуботу двадцятого нуль дев'ятого і в суперп'ятницю називається супердні. Два дні вона буде коштувати сто сорок дев'ять гривень за сто вісімдесят грам. Це буде мінус п'ятдесят відсотків знижка. І ось ще одна позиція, мінус тридцять три відсотки, п'ятсот дев'яносто дев'ять, віскі Джеймсон за пляшечку нуль сім.